Stone Island? Ні, у мене не був, у мене були кросівки New Balance. Ну, Stone Island, Stone Island у мене теж є, але е, та й взагалі, ні, це було, <laughs> це прикол, коротше, такий. Е, я, у мене, коли почалося вторгнення, і всі познімали костюми, я з жахом усвідомив, що у мене, вибачте, тупо немає casual одягу. Бо я все життя провів в костюмі. І, ну, у мене там є якийсь светр, джинси, ну, але це в одному екземплярі все існувало. А коли тобі щодня треба носити casual одяг, то треба було якось урізноманітнити. І я поїхав в Києві в магазин, тоді дуже мало магазинів працювало. І висів, е, висів Stone Island. Я дивлюсь, таки дорого, ну, блін, думаю, ладно, війна, може завтра помремо всі, Бог з ним, хоч, хоч поношу дорогу кофту. І так у мене завдяки Світі, з Світою це було, з Світою, от, я, у мене з'явився Стонік. А потім я тільки там дізнався, що це там ціла культ, це там типа ціла тема з, за, за цим Стоніком. Да. Ну, для мене це просто одяг.